Тут звучить рок-музика, стіни прикрашають номерні знаки. Ресторан «Пробка» знову збирає гостей. Сьогодні тут виступить гурт «Друга ріка» Sold Out.
Концерт вже потрібно починати, але черга на вході не закінчується.
Я в шоці. Не очікував такого е, відгуку від людей. Е, дуже хаяли нас за те, що ми проводимо цей концерт, але е, ми навіть не можемо розпочати навіть його зараз, бо там дуже багато людей чекає на вході. Е, ми не встигаємо просто. Це дуже круто, це дуже класно, і це е, ще раз е, підтверджує те, що е, ресторан «Пробка» віднині велика концертна площадка. Він завжди був такий, але зараз велика концертна площадка для благодійних заходів, для того, щоб збирати кошти, для того, щоб допомагати З С У, для того, щоб розважатися, для того, щоб приходити і е, слухати улюблені гурти.
Харків'яни кажуть, прийшли би на концерт попри все.
Я цього зовсім не боюсь. Я фаталіст, тому мене це ніяк не лякає. Це дуже класно, душевно. Е, Це у нашому сердечку, так. Ми кохаємо другу ріку.
Давно квитки купили?
А, так, так, десь за тиждень брала, так, слідкувала. Я навіть і не знала, я нечайно, так несподівано в інтернеті побачила і е, на, ну, сразу взяла одразу.
Гурт з'являється на сцені, харків'яни скучили.
Не буде життя не спав, і не мовчи, все чую так. Не буде життя не спав, вже давно не вмію так. Відчиняй, я вдома. Відчиняй, я, я.
Це вже третя, третя спроба приїхати у Харків з таким публічним виступом. І нас кілька разів розвертали. Перший, перша спроба була на прохання, на прохання цивільної військової цивільної адміністрації. І ми дуже хотіли виступити, але нас кілька разів завертали, тому що було дуже небезпечно саме, саме для, для тих, хто прийшов би на наш концерт. Ми, ми були готові приїхати. Але, на щастя, на щастя, сьогодні є така можливість. І по секрету вам скажу, що ми вже виступали в Харкові. Це був не публічний виступ, це був закритий, закрита вечірка, яка, яка відбувалася при генераторах. Тоді світла взагалі не було, тоді був повний блекаут. Ні в готелях, ні, ніде взагалі не було світла. І це було наче, наче викликом оркам, що ми живі і нас, нас, не, нас не здолати ніяк. Е, сьогодні, Сьогодні прийдуть наші, наші шанувальники, наші найближчі, наші ті, хто з нами від початку, і для них, і для нас цей виступ однаково важливий є.
На сцені, окрім відомих хітів гурту, лунає пісня «Чи ти почув», яка була написана під час війни.
Вона вже стала хітом і для нас особисто, і для слухачів. Вона є таким собі символом, гімном життя. Це мотиваційна пісня і для тих, хто щось втратив. І ну, у нас немає таких українців, на жаль, які б щось або, або когось не втратили, або хтось не постраждав. Тому це мотиваційна пісня, яка допомагає зібратися докупи і заради тих, хто поклав своє життя, віддав своє життя за Україну, за нас з вами, заради тих продовжувати жити. Нові пісні а, зазнали і зазнають змін. Так сталося, і це вже не, не вперше, коли Друга ріка записує а, інструментальну частину і залишається записати вокал, а не вдається. Ну, через те, що відбувається в країні, через те, що відбувається в мене особисто. Я не кажу, що це добре і, і не зле, тому що пісні будуть переписані, і пісні будуть з новими текстами, і вони будуть актуальнішими, вони будуть справжніми, тому що будуть відповідати сьогоденню нашим сьогоднішнім емоціям.
За час війни харків'ян почали називати незламними. Символічний подарунок від них приготувала Тетяна Бойко.
Ну, щиро вдячні, ми сьогодні будемо намагатися відповідати такому зразку і файно лабанемо у Харкові. Ми скучили за вами і нарешті ми можемо виступити в улюбленій пробці. Ну, це, це просто ювелірна робота, шедевр, да.
Шедевр. Дякую.
У зв'язку з аншлагом у Харкові наступний виступ гурту «Друга ріка» обіцяють провести вже у лютому.
Харків, особисто я ще там з часів Скрябіна був дуже багато тут разів, якби з Другою рікою. Одне з улюблених міст, от останній раз, коли ми приїжджали, ну реально серце просто розривалося від того всього, що, що ми побачили, якби там просто місто було темне, взагалі е- не світилися дома, якби, і воно трошки так пригнічує, якби, але ну, двадцять третій рік, як я казав, е- це переможний рік для нас, якби. Я думаю, що в цьому році ми вже кардинально просто на цю заразу знищимо. Бо це дійсно зараза, яка просто мішає цивілізованому світу м, нормально жити.
Родзинкою концерту також став і аукціон з непростими лотами.
Це іграшка, які діти е, з Троянської е, школи зробили своїми руками. Е, Волонтери привезли її е, до нас, до пробки. Вона буде розіграна. Е, Ці кошти підуть на е, підтримку дітей, які постраждали від цієї е, війни. Другий лот – це буде прапор е, України, е, який ми передамо Кракену. Вони, е, група «Друга ріка» оставить на них свої автографи. І е, ми на, на передову передаємо їм для того, щоб вони е, цей е, прапор піднімали, коли визволяють наші місця. Ми плануємо, щоб, е, що, що пробка стане арт-майданчиком, де будуть проходити концерти е, та благодійні заходи.
Гурт «Друга ріка», відомий своєю благодійною позицією, продовжує тримати музичний фронт і частину зібраних коштів, як завжди, передає на підтримку Зе Се У.
Нині збираємо повторно на автомобілі, тому що ті автомобілі, які ми придбали, один з них опинився, не буду казати де, але є така потреба, і зараз ми її вирішуємо. Тому частина коштів саме піде на автомобіль, який буде спрямований до нашого підрозділу. Кажу нашого, це той підрозділ, який ми опікуємося, в ньому е, е, проходить службу мій брат. А щодо мого сина, то жодного разу не виникало ніякої потреби. Е, навпаки, ми навіть і нав'язували, коли ми збирали, розуміли, що ми можемо допомогти, збирали там на сонячні панелі, на е, якісь накопичувачі, то я пропонував, і, і вже син йшов до командування, пропонував командуванню, і ті давали згоду на те, щоб ми допомогли.
«Друга ріка» створює справжній український рок вже протягом двадцяти п'яти років. Кожна композиція неймовірно зачіпає душу, а кожен концерт надихає жити.
Мені важко так само жити без того завтра. Я не знаю, коли повернуться мої діти, я не знаю, коли я відбудую е, своє майно, коли діти матимуть свій будинок. Але я намагаюся жити і ставити якісь короткі цілі і на сьогоднішній день, і просто йти по, по такому короткому плану, не загадувати наперед е, там, на якісь, не знаю, місяць, два, три, рік. Ну, зараз це важко. Треба сьогодні ставити певну мету і виконувати по, по тому списку, який ти собі склав в голові, чи на папері, чи в своєму телефоні, в нотатнику, виконувати ці всі пункти, які ти собі призначив. І тоді Е, Тоді, ну, щастя, воно ж з дрібниць складається. Якщо все ладить, ладиться, якщо ти все виконав, якщо ти все встиг, то ввечері ти будеш щасливий, що ти прожив цей день непросто, а щось зробив доброго і щось тобі вдалося. І так щодня, так щодня, і якщо руки опускаються, намагайся поставити собі мету трошки вищу, ніж вона була вчора.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.